Гет виступає в чемпіонаті Туреччини за одного із лідерів в жіночому футболі, тож, безумовно, буде дуже цікаво в першу чергу подив в Лізі Бі в відборі, так, у нас. От хотілося якраз спеціально помовчав, потім за наявністю вболівальників показали, що команда Володимира П'ятенка готова до всього. Розпочався поєдинок, давай не посісти перше місце і автоматично вийти одразу на чемпіонат Європи. Перший удар по воротах зараз Мельки Вельсу, яка в підсумку посіла перше місце в нашій групі, і дуже багато хто говорить. Катерина Корсун, ще одна теж досвідчена футболістка у складі української збірної. Цікавий факт, так. Ігор Корсун, молодший брат Катерини, став. Намагається теж достатньо активно Туркені задіяти фланги. Зараз передача проходить на штрафний майданчик, удар по воротах. Сказав, що теж має попрацювати зі своєю командою і в цьому питанні теж передача проходить. Зараз удар по воротах. Непогана спроба. Третій момент у збірної Туреччини вже за п'ятнадцять хвилин. Пробиває вище воріт. Тут дивитися ще на ігру. Позначку буде виконувати подачу. Подача від Вероніки. Висока передача. Удар! М'яч! Що там не влітає в сітку? От він і перший хороший момент. Ще раз повтор нам тут показують. І біля м'яча вона буде подавати зараз. Цей кутовий. Хорошу передачу на дальню стійку. На виході грає Агюс. На добиванні м'яч літає в сітку. один нуль. Дарина Панащенко відзначається забитим м'ячем, власне, після розіграшу кутового. один нуль. Збірна України попереду на тридцять першій хвилині. Який же постріл від Дарини України. От стандарти. Стандарти – це те, що в нас дуже здорово виходить. Дарина Панащенко – найдосвідченіша гравчиня у складі національної збірної України. Дивимось повтор. Подача від Андрухів, на виході грає Агюс. Не надто вдало вибиває. Тут вона вибиває прямісінько на ногу Дарині, яка відправляє м'яч майстерно в дальній кут. Що за м'яч? Забиває дуже красивий, там ніхто не міг би просто його перехопити, цей удар. Отже, один. Відбиваємось. І все. Вона свисток про завершення, про завершення першого тайму. Збірна України стартувала ця історія в двох раундах плей-офф по матчу вдома і на виїзді. Без проблем зараз для Катерини Самсон цей удар.
В одному шляху грають команди, які посіли третє та четверте місця в Лізі А. Вони грають проти переможців груп та трьома найкращими командами, які посіли. Віддає передачу, Глущенко під удар не змогла пробити. Овдійчук отримує першу жовту, в принципі, в цьому матчі. Власне, збірна України на Євро грала лише один єдиний раз у дві тисячі дев'ятому році. Наша команда. Закидання в штрафний майданчик. Удар по воротах. Сейв від Катерини Самсон. Зараз прогавила цей момент наші захисниці. Непогана спроба загострити біля наших воріт, але Катерина Самсон переводить м'яч на кутовий. Треба зважати, уродженка саме Катерина є цього міста. Зараз ще один кутовий від збірної Туреччини. М'яч виходить за межі поля, буде удар від воріт. Ченко там, щоправда, Інни в тій зоні не було. Знову атака від е, господарок поля. Висока подача на дальню стійку. Удар по воротах! І м'яч влітає в сітку воріт збірної України. На жаль, зараз е, замкнула цю передачу Еліф Кескін. один один господарки Катерині Самсон. Розвели її тут на протиході. Вона намагалася м'яч якось все ж таки там відбити, але на Кескін ви... прилетіло зараз. Басацька подає на ближню. Панащенко намагалася пробити м'яч, що залишається в неї. Дарина підсікає на дальню. Удар по воротах. Не відбувається Інна Глущенко зараз. Ось без удару в площину, але знову гостро. Хороша передача від неї. Подача в штрафний майданчик збірної України. Удар по воротах. Нормально все тут. Катерина Самсон. Один в один проти зараз Йозе. Глущенко. Класний пас від неї вперед. Козлова. Є в неї простір. Ніколь Козлова тягне м'яч. Козлова вже на межі штрафного майданчика. Панцулая пробиває. Забирає до рук зараз Агюс. Натія вже була. Пас від неї не пройшов. Кескін. Передача вперед. Карабулут вже в нашій штрафній зоні. Вирізає передачу, удар! Панащенко вибила подалі. Панцулая хотіла продовжити, але помилилася. Ще одна навісна передача, удари вище воріт. Ох, зараз дуже небезпечно. З лівої ноги звідси.
Подачу від неї на виносі Самсон грає дуже здорово. Шматко перша на підхоплення. Одразу передача непогана, можна спробувати вибігти в контратаку. Є варіант віддати ліворуч, Козлова набирає. Тягне м'яч Молодюк, віддає пас праворуч. Ще одне переведення. Козлова має дотягнутись до м'яча. Залишається атака зараз збірної України. Дуже непогано було. Козлова один в один і заробляє. Є можливостей, але ні. Лунає свисток від Енріке Нервік. Вперше в своїй історії в офіційному матчі збірної України та Туреччини зіграли в нічию. один один. Хороший результат на виїзді для нашої команди. Дарина Панащенко.
Українська асоціація футболу.